Звичайний камінь може стати антистресом. У молодіжному просторі «Kreativ space Коростень» дев'ятнадцятого серпня проходив майстер-клас із ліплення камінців антистресів. Учасники власноруч створювали камінці з глини, які допомагають знімати напругу, концентрувати увагу та заспокоювати емоції. Схожі заняття часто проходять у молодіжному просторі «Kreativ space Коростень».
Молодіжний простір я почав відвідувати, бо мене пригласила подруга. Це було дуже спонтанно, але я прийшов, бо вона казала, що тут весело, тут різні цікаві заходи, тому я вирішив відвідати це місце. Тут дуже весело, тут дуже приємні, <laughs> я не знаю, як сказати, ментори. Тут а, різні заходи, тут і кіновечір, і настолки. Це взагалі в Коростені щось неймовірне.
Мені тут дуже подобається, тут свої люди, тут можна знайти якісь нові е, знайомства, щось для себе взяти, і тут дуже цікаво.
Із всіх заходів, що проходили, що найбільше запам'яталося, сподобалося?
А День молоді вважається? День молоді. Ноги боліли дуже сильно.
Kreativ space Коростень – це не просто приміщення для зустрічей, це простір, де молодь може навчатися у неформальній обстановці, творити, знаходити нових друзів, отримувати підтримку, цікаво проводити свій час.
Creative Space Коростень – це, по суті, молодіжний простір, який реалізовується в рамках проєкту підтримці фонду ЮНІСЕФ, який також реалізовується нашою громадською організацією Інститут креативних інновацій. На даний момент він буде діяти до кінця року, і тут будуть проходити різні розважальні, освітні заходи, психологічні заходи, також заходи, які присвячені, в принципі, активістській активістським можливостям нашої молоді, якоїсь участі, демократичних змін, демократичного впливу, соціальної згуртованості, толерантності і так далі.
Представники центру двадцять третього червня організовували захід для молоді з нагоди свята Івана Купала. Також нещодавно приєдналися до організації активностей на День молоді.
Ми проводимо різні заходи для молоді. Ми займаємося саме неформальною освітою, дозвіллям. Наприклад, ми маємо такі speaking-club и, вивчаємо англійську разом, спілкуємося. Також багато проводимо ігрових вечорів, це і настольні ігри, також ми можемо просто подискувати, поспілкуватися. І найбільшої популярності на даний момент це у нас майстерки. Ми проводимо майстер-класи, які з бісероплетіння, ліплення з глини, малювання, будь-що, що може прийти в голову, ми намагаємося робити, щоб заохотити нашу молодь.
Яка вікова категорія може долучитися до вашого простору?
В нашому просторі ми займаємося з молоддю віком чотирнадцять-двадцять чотири роки. Найчастіше це саме з такого віку молодь приходить до нас.
Це кожного дня якісь заходи, активності чи якісь графіки є?
В загальному ми ведемо соцмережі в Інстаграмі та ми маємо телеграм-канал, в якому ми публікуємо практично кожного понеділка заходи на тиждень. Якщо це якісь більш масштабні заходи, які у нас були в місті, наприклад, Івана Купала або День молоді. Також у нас на початку літа була ще гра кальмара, ми проводили в парку, то ми трошки раніше анонсуємо, але зазвичай в понеділок уже виставляємо розклад на тиждень.
А як взагалі ви продумуєте різні заходи? Ви орієнтуєтесь на те, що хоче молодь, чи у вас є якась певна програма?
Звичайно, те, що хоче молодь, тому що спочатку ми робили те, що подобається в першу чергу нам, тому що ми прощупували, що кому подобається, хто на що більше ходить. Наприклад, я люблю кіно, і так потихеньку почали проводити кіновечори. Кожної неділі ми зустрічаємось тут на перегляд фільму, і фільми обираємо разом.
Відвідувачі кажуть, що на кожній зустрічі панує атмосфера творчості, спілкування та підтримки.
Також з початком навчального року ми збираємося охопити усі школи, які знаходяться в Коростенському районі, провести там якісь певні освітні заходи, також провести презентацію молодіжного центру, щоб наша молодь знала, куди вони можуть прийти і провести своє культурне дозвілля. Також плануємо на День Незалежності провести невеличкі майстерки, знову так, як на День молоді проводили у парку, та більше залучати і робити якісь такі заходи, присвячені різним святам, які в нас проходять в Коростені.
Простір може відвідувати молодь від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Для цього достатньо написати на сторінку Kreativ Space Коростень у Інстаграмі або долучитися до спільноти у Телеграмі.